Всім привіт! Всім дякую, дівчата, за ваші відгуки, за ваші повідомлення, за ваші приватні повідомлення, за коментарі під відео. Велике-велике дякую. Я тільки сьогодні стала на ноги, бо безслідно перебування в метро по три години не пройшли повз мене, злягла, прихватила, просквозила свою я спину, перейшла на ліки. Сьогодні начебто трохи краще, можу двигатись, можу ходити, можу говорити, бо до цього три дні взагалі не дихати, не ходити, нічого не могла. За допомогою близьких вставала, сідала, пересувалася. Тому, ну, всім-всім дякую. Дякую всім, хто за мене турбувався, писав, як я, що я. Нічого. З Божою допомогою оклигала. Ну, ще, звісно, приймаю діклофенак, розтирки роблю, розтираюся, бо ще буває прихвачує. Але взагалі вже більш-менш краще. Так, з приводу останнього предыдущого відео також всім дякую за ваші повідомлення, <laughs> за те, що писали вау, супер гарно, ділилися думками, писали, що я права сто відсотків. Дякую за порозуміння, за те, що ми думаємо однаково і розуміємо реаліті, на жаль, сурового життя. Що ще хотілося <clears throat> промовити і донести в своєму щоденнику, що я вже казала, що почала практику благодійності, благодарності. Я роблю, мені подобається. Я познайомилася з дуже багато людьми, єдиномишленниками, єдиномисливцями, де ми спілкуємось, зустрічаємось кожного вечора. Хай онлайн, з різних стран. Ізраїль. А, Боже, я, я зараз всіх, звісно, не зможу перечислити, але я познайомилася з дуже багато людьми, які підтримують, де ми спілкуємось, ділимося своїми успіхами, своїми якимись недоліками, дещо у кого не виходить, підтримуємо одне одного. Взагалі мені сподобалось, я дуже вдячна Богу за те, що звів мене з Ірою з Ізраїлю. Я вдячна, бо для мене це нове, але дуже-дуже цікаво. Ой, сьогодні у нас ну, така погодка. І не сонячна, і не пасмурна, але дуже сильний вітер. Він теплий, але вітер страшенний, поривістий, ну такий не, неприємний. На завтра у нас попереджають, штормове попередження було, зливи, знов же ж таки вітер. Ну, завтра ще як менш. В суботу працюю. Практика благодійності діє. Пішли клієнти, бо березень взагалі був якийсь глухим. Дві моїх клієнточки було, і все, більш нікого, якось дуже все так заглохло. Але благодарність, практика благодійності, вона діє. Мені подобається. Так що в, в суботу працюю, в неділю, дасть Бог, відпочину. В понеділок до перукарні піду наводити на голові лад. В голові треба навести лад. Ну і на голові, звісно ж. Приведу себе до ладу, зроблю красоту, бо прийшла ж весна, красу несна. Хочеться все одно, не дивлячись ні на що, хочеться виглядати по-людськи, намагатися. Якраз буде моя клієнт, зароблю грошей і піду наводити красу. В цьому ми, українки, дійсно такі незламні. Що б не трапилось, а зовнішній вигляд у нас повинен бути завжди. О, ще важко дихати, ходити ще важко, але треба розхажуватись. Так що от такі у мене поки що плани, Бог дасть, вони здійсняться. А там уже кому живому буде видно, чим будемо займатися. А, з працею, боже, я ж забула поділитися самим головнішим. Я тут в таку халепу потрапила, поки шукала роботу. Ну це тільки я могла так потрапити, розумієте? Це, ну, навіть мені всі кажуть, ну, Свєта, з тисячі об'яв, тільки ти змогла нарватися на таку халепу.
Е, ну, так, вкратце, була об'ява, потребуються люди, е, невидалена праця, в офісі працювати, обробляти інформацію, продзванювати клієнтів, обробляти на сайтах рекламу, ну, в такому все сенсі. Таких об'яв було дуже-дуже багато. Я навіть не можу щесть. Через один, отак от йшли, одна об'ява, друга, третя, і ще, і ще. Ну, тобто, ну, таких об'яв було дуже багато. Чому я саме на цій об'яві зупинилась, я не знаю. Ну, вкратце, я оставляю оклик, даю дані, мені передзвонюють. Доброго дня, запрошуємо на співбесіду, тра-та-та, я да. І тут у мене така чуйка, що я не хочу їхати. По-перше, це не моя ветка метро. По-друге, це дуже-дуже від мене далеко, це другий кінець Києва. А по-третє, я взагалі, от у мене чуйка, я не хочу. Просто от не хочу і все. Не лежить моя душенька до них. Вранці я встаю, погода, дощ, по, ну таке, мряка взагалі. Ой, думаю, ні, не хочу, не поїду я, не лежить душенька. І я не поїхала на співбесіду, але я, як порядна людина, відписалася в Вайбері, бо вони мені адресу на співбесіду присилали в Вайбері. Я відписалася, що я не зможу приїхати, щоб мене не чекали. Ввечері мені дзвінок. Ми е, побачили, що ви не приїхали на співбесіду. Хотіли би запитати, що трапилося, і будете ли ви, ну, можливо, ви захочете ще раз спробувати. Ой, кажу, я не знаю, я не впевнена, я не хочу, мабуть. Ні, не, не пишіть. На другий день зранку, в дев'ять ранку, мені знов дзвонять. Ці ж самі. Ми запрошуємо, ви, ви спробуйте, терепири. Кажу, гаразд, давайте. Записують мене на <laughs> повторну співбесіду. І тут, а, ну, так трапилося, що збіг такий обставин, що я не потрапляю знов на співбесіду. Я потрапила в інше місце.
А, ну і все. І чомусь у мене вони пишуть мені знову, що ви не були, завтра наш м, сотрудник з вами зв'яжеться. Думаю, та що таке? Ну, ну раз я не приїхала, два, ну, знаєте, не один роботодавець не буде чекати, поки ти там захочеш приїхати. А вони такі настирні. Думаю, гаразд. Взяла, удалила їх, не удалила, а просто заблокувала їх в телеграм-каналі, бо вони вже і в телеграм-каналі мені почали писати, і вайбер заблокувала. Але номер, з якого мені телефонували, я не блокувала. Проходить п'ятнадцять хвилин, мені дзвонить цей, ця людина і каже: Світлана Володимирівна, ми помітили, що ви заблокували нас в телеграмі. Поясніть, будь ласка, навіщо ви це зробили? Я опешила. Кажу, по-перше, чому я вам повинна щось пояснювати? Це раз. По-друге, ну заблокувала і заблокувала, вам яка різниця? А по-третє, кажу, ви що, мій роботодавець, спонсор, кормилець, хто ви такий, щоб я вам щось пояснювала? Мене це так чомусь заділо, я не знаю. Взагалі я, ну, адекватна людина і реагую як би адекватно, але тут вже, ну, був якийсь перебор, явний притом перебор, така настирливість, наглість, упертість, ну, я не знаю, як пояснити. Я потім беру через генконтакт, пробиваю цей номер, і це, оказується, ніхто інакше, як колектори. Я беру, блокую номер, з якого мені дзвонили, і мені посипалися дзвінки з різних номерів, з погрозами, з <laughs> такими хамськими словами, с оскорблением. И что мне только не писали. Меня неделю штудировали. Неделю. Е, цілу тиждень мене не залишали в спокою. Мені дзвонили з різних номерів, і я їх вже замахалася просто блокувати. У мене вже здавали нерви. Я <laughs> говорю, ну як, як можна з тисячі об'яв потрапити на колекторську службу? Як? Ну це тільки я так можу, розумієте? Це взагалі мене відбило все бажання робити і шукати роботу. Я, ну, була не те, що засмучена, но роздратована стовідсотково.
З мене кому не розповідаю знайомих, як я при пошуку роботи потрапила на колекторську службу. Це взагалі. <laughs> Всі ржуть, кажуть, ну як, тисяча об'яв, і тільки ти ну, могла так потрапити. Ну, така я людина, фартова, мені підфартило потрапити, <laughs> вислухати гнів їхній. Що, тобі гарно, що ти нас заблокувала, да? А, сучка ти. Ти вважаєш, що ти все від нас відчепилася? Там писали таке, що це жах. Я кажу, це якийсь дурдом був. Це ж надо так, в пошуках роботи натрапити на таку халепу. Так що так можу тільки я. Ой, ну начебто відбилася, заблокувала, внесла в чорні списки, повидаляла все, почистила. Але тепер у мене з'явився якийсь страх в пошуках праці. Я тепер вже боюся, думаю, боже, зараз ще кудись влізу ще в якусь нову халепу, ну, ну це взагалі, ну, і сміх, і гріх. <laughs> Я не можу. Я тепер боюся. Я, я читаю якусь об'яву, у мене все, у мене вже манія якась, ну, страху, що все, всі вони якісь кидалова, <laughs> лохотрони. Ой. Так що є і якась чорна смуга в моєму житті. З працею поки що не щастить. <laughs> Це був, звісно, жах. Так що такі от новини. Хто в пошуках праці, будьте обережні. <laughs> Ой, якщо не, ну от була ж чуйка, була вже ж. Ну ні, ні, Света, скажи ж ні і все, крапка. Ну така я людина, я ж добросовісна, я ж не можу сказати відразу ні. Я ж така, ну, це ж мене так не вчить нічому життя, розумієте? Я ж добра, других навчаю доброті. <laughs> Відгукатися. Відгукнулася. <laughs> Так відгукнулася, що я тиждень ходила під таким <laughs> в шоці. Думаю, це ж треба, ну, ну, ну як, ну як так потрапити в таку халепу? Але потрапила, все. Ну вже, слава Богу, я сподіваюся, дзвінками не будуть мене діставати і жахливими повідомленнями про те, яка я стерва. <laughs> Але, ну, коли мене життя винуждає бути стервою, то я стаю, звісно, стервою. Але практикую більш а, своє мислення на позитив, на щось гарне, світле, добре. Е, намагаюся зараз саме працювати з, з моїм внутрішнім я. Бо іноді моя втора стерва сидить ще вам в мені, інколи вилазить, каже, надо. Але ж працюю думками, мисленням, ді... своїми ділами, щоб мої вчинки мене вчили і налаштовували більш на добре, позитивно, бо я все ж таки згодна з тим, що добро перемагає зло. І треба бути трохи добрішими, чутливішими, доброзичливими. До, до речі, от займу ще трохи-трохи вашої уваги. У мене є жіночка, сусідка. Вона похилого віку, така жінка, приємна. І вона знає, що ми тут орендуємо квартиру, що ми переселенці. Але, але коли вона йде, доброго дня, там, доброго вечора, я завжди їй посміхаюся. І вона мені якось вже неоднократно казала: Боже, ви така гарна людина, ви, ну, не дивлячись ні на що, ви завжди посміхаєтесь, завжди у вас така гарна посмішка, ну, у вас такі гарні парфюми, ну, ви така приємна людина, ви, у вас стільки в житті всього трапилось, але ви ж не ламаєтеся, ви все одно така, ну, добра людина. Ви знаєте, вона вдохновляє мене, а я намагаюся своєю посмішкою вдохновляти е, її. <laughs> І, ну, це ще один приклад для того, що треба просто бути чуть-чуть трошечки уважнішим один до одного, посміхатися. Ви не можете дати грошей, ви не можете поділитися куском хліба, бо його у вас немає. Але ви можете подарувати свою посмішку людині, і в неї вже на душі стає тепліше. І, і ну, от чому я кажу, що ну, тепле слово, воно і собаці приємно. А що казати за нас, звичайних людей, зморених, втомлених, у відчаї, це взагалі дуже приємно. Взагалі, хто мене знає саме з близького мого округу, ті люди, з якими я була на протязі дуже-дуже великого часу, не один, не один рік, всі мене завжди знали як позитивну, веселу, активну, <laughs> шубурну таку людину, бо колись Була така, трапилась історія, що кажу, поїдеш зі мною там дитині? Та, що він там буде робити з тобою, йому буде сумно, йому буде невесело, йому це не цікаво, тра-та-та. Ну, взагалі, я все ж вмовила, дитина поїхала зі мною. Ми були в різних місцях, відпочивали. Приїжджаємо домой, привожу дитину додому, і от у нього мати питає, ну що, тобі сумно було, мабуть, не цікаво. А він так повертається і каже, з нею? Ти що? З нею може бути страшно, ризиковано, весело, активно, жахливо, тільки не сумно. <laughs> Ну, така я людина. Зі мною сумувати взагалі, ну, знаєте, є вислів такий, прийшла до подружки поплакатися, в ітогі проржала всю ніч. Так оце і зі мною. Е, я сама така, іноді до когось іду поплакатись, там душу відкрити до, до подружок, да? Вечно ржем, потом как и ненормальные. И со мной точно так же. Ко мне можно прийти поплакаться, в итоге уйдешь в истерическом хохоте. Така я людина завжди була, але війна внесла свої корективи. Звісно, я вже не та хохотушка, веселушка. Звісно, я вже е, не так позитивно мишлю, о, тому що, ну, навіть інколи як хочеться. Хочеться посміятися, порадіти чомусь, да? Якомусь гарному дню або ще чомусь, обставинам якимось. Так, вроді би начебто і посміхаєшся, але вже посмішка, дивлюсь, не та. Ну, вже просто, мабуть, десь натягнула її як маску, десь просто посміхнулась, але якщо б раніше на якийсь би анекдот би я там би хохотала б до істерики, зараз я можу тільки посміхнутися. Все. Ну, міняється, міняється все, мислення міняється, думки, поступки. Все це змінюється, міняється все, і я також міняюся. Намагаюся, звісно, все одно десь усміхатись, чому-то радіти, але дається це все одно важко. Но будемо працювати над цим.
Не можемо радіти, щиро радіти, відверто радіти, тому що обставини так складаються. Значить, будемо позитивно думати, мислити, просто посміхатися щиро, відверто і дарувати цю посмішку близьким, рідним, хто поруч з нами, щоб стало трішки тепліше, світліше. Я не можу піти за когось і вирішити якусь м, обставину їхню, але я можу підтримати в розмові, поговоривши, але не засуджуючи, не робити зла. Тому все одно добро переможе зло. Якось так. Так що всім до нової зустрічі. Пішла я робити розтірку, приймати діклофенак, бо спина вже моя відвалюється. Вже пішли приступи болю.
Поэтому Ну, м, поэтому типа
Пішла я відпочивати. А вам всім гарного дня, гарного настрою, мирного, тихої ночі. І до нових зустрічей. Пока.